А які ще прем'єри чекають на вас в кінотеатрах? Дивіться в нашій кіноафіші.
Бережи себе, щоб не сталося. Ми надеремо йому зад.
Та ні. У мене є краща ідея.
Ти за кермо хочеш? Добре, маніяк. Цей каскадер скажений.
Новий комедійний бойовик "Каскадер" потішить нас, глядачів, участю зірок першого ешелону, а саме Райана Гослінга та Емілі Блант. У центрі сюжету кіноспільнота, в якій режисерка Джоді Морено у виконанні Емілі Блант знімає свій перший фільм. Вона дуже старається та хвилюється і має цілодобову підтримку від каскадера Кольта, котрого грає, звісно, Гослінг. Він дублює виконавця головної ролі, аж раптом зірка безслідно зникає, і ніхто не може його знайти. А отже, Джоді не дозніме свій дебютний проєкт, і це зруйнує її кар'єру. Кольт дуже не хоче, аби так сталося, тож погоджується стати на деякий час детективом та розшукати актора. Що з цього вийде? Дивіться в кіно з 25 квітня. До речі, я Емерік.
Наталі. То вам цього вечора подобаються старі, змучені, виснажені жінки? Куди ми?
Чи може гучна сварка в підземці вилитись у палку пристрасть? У Парижі та у кіно все можливе. Тож у мелодрамі "Нічні незнайомці" все закручується довкола Наталі та Емеріка, які випадково зіштовхуються у нічному метро. Їхня суперечка в переповненому вагоні обертається спонтанним сексом у фотобудці і перетікає у безтурботну ніч під французьким небом. А що буде на світанку? Дивіться у прокаті вже від сьогодні.
Це злам системи безпеки.
Хай там що, не засинайте, не засинайте, не заплющуйте очі. Якщо заснете, помрете. Сюжет трилера "Клаустрофоби без сну" розгортається навколо подвійного сліпого експерименту. Саме так фармацевти називають дослідження, під час якого ані піддослідний, ані той, хто проводить дослід, не знають про наслідки, що спричинять нові ліки. Для такого експерименту запрошують групу добровольців за чималу суму. Замкнені у стерильних лікарняних умовах, піддослідні не мають права залишати приміщення. Мине зовсім небагато часу, коли стане зрозуміло, що все пішло не за планом. Тож чим усе скінчиться, дивіться в кіно з 25 квітня.